Національна служба здоров'я України здійснює оплату закладам охорони здоров'я за надані медичні послуги. Тому дуже важливо реєструвати всі ці послуги в електронній системі охорони здоров'я. Для амбулаторного пакету дуже важливою частиною є реєстрація процедур в електронній системі. У відео коротко розглянемо, як же це робити так, щоб скоротити час на внесення інформації. Ми знаємо, що процедури реєструються тільки за електронним направленням. Переходимо до електронних медичних записів, обираємо пацієнта, з яким нам необхідно працювати, та переходимо до управління направленням. В поле «Публічний ідентифікатор» нам необхідно ввести номер направлення пацієнта та натиснути кнопку «Отримати». Направлення може бути створено або на конкретну процедуру, як ми це бачимо у верхньому рядочку, вказаний конкретний код послуги, на який сформовано направлення, так і на групу послуг. Наприклад, в даному випадку це медична реабілітація. По такому направленню ми зможемо зареєструвати ті процедури, які входять в цю групу послуг. Зараз розглянемо обидва випадки. Для того, щоб почати працювати, нам необхідно поставити направлення в чергу. Для того, щоб спростити роботу та автоматично обрати місце надання, натискаємо на іконку, а також медичного працівника. Натискаємо на таку ж іконку. Натискаємо «Поставити в чергу». Після того, як отримали повідомлення про те, що направлення в черзі, можемо приймати направлення в роботу. І тільки після цього ми можемо створювати процедуру. Натискаємо «Створити процедуру». Зверніть увагу, що в оновленій версії програми дата та час проведення процедури заповнюються автоматично. Також автоматично заповнюється результат проведення процедури. Процедура проведена успішно. В разі потреби ці два параметри можна змінити. Також вказано вхідне направлення та код послуги за процедурою. Якщо на пацієнта необхідно зареєструвати всього одну процедуру, то натискаємо «Реєстрація процедури в електронній системі», далі натискаємо «Підписати», вводимо пароль захисту ключа, натискаємо «Считати». Підтверджуємо.
Та отримуємо успішне створення процедури. Тепер розглянемо, як зареєструвати та одноразово підписати декілька процедур по направленню, яке створено на групу послуг. Ставимо таке направлення в чергу, приймаємо в роботу та переходимо до створення процедури. Тут зверніть увагу, що по направленню, яке створено на групу послуг, наприклад, медична реабілітація, нам необхідно вказувати конкретні послуги. Їх ми можемо вибирати як із довідника, який надає нам електронна система, обираючи тут групу і обираючи конкретну послугу. Можемо, якщо нам потрібно зареєструвати лише одну процедуру, можемо одразу переходити до реєстрації. Якщо ж таких процедур повинно бути декілька для одного пацієнта, ми зможемо потім їх одразу підписати за один раз. Тому ми натискаємо «Зберегти» і знову натискаємо «Створити процедуру». Тут знову вибираємо код послуги наступної процедури. Для того, щоб це робити зручніше, можливо одноразово зберегти шаблони. Ось, наприклад, шаблон, ці два коди послуг входять до групи «Медична реабілітація». Обираємо навчання навичок мовлення, також натискаємо «Зберегти», знову нажимаємо «Створити процедуру», знову обираємо з шаблонів і обираємо код «Лікувальна фізкультура, м'язи руки». Натискаємо «Зберегти». Після того, як ми вказали всі необхідні коди процедур по цьому направленню, ми закриваємо це вікно та переходимо до чернеток процедур. Тут бачимо всі три процедури, які ми мали б зареєструвати через направлення. Натискаємо ось тут «Реєстрація процедур в електронній системі». Таким чином, нам не потрібно буде підписувати кожну процедуру окремо, а всі три процедури підпишуться за один раз, що значно скоротить час на роботу в електронній системі.